Доброго дня! Ми сьогодні дивимося на продаж. Чудовий варіант для родини, як для постійного проживання, так і формат такий дачний. Це у нас окремо стоячий будинок. Що класно, у нього дуже класні такі панорамні вікна, які додають максимально простору і взагалі краси цьому будинку. Я далі планування вам детально покажу. Діляночка абсолютно рівна, поруч ліс, максимально комфортно буде відпочивати і насолоджуватися природою. Людям, які шукають спокійне місце розташування і окремо стоячий будинок за помірні гроші, це саме той варіант. Ціна цього будинку 39 900 доларів. Він вже готовий на продаж, без торгу, тож телефонуйте в будь-який зручний час, покажемо.
Що ж, заглянемо тепер по плануванню всерединку. І так, у нас ось така найбільша кімната з такими цими чудовими панорамними вікнами. Подивіться, як гарно виглядає в інтер'єрі. М'який куточок у нас по меблюванню. Все залишається ось в такому форматі, як ви зараз побачите на відео. Кухня у нас теж з панорамними вікнами. Хочу відмітити, що вони у нас закриваються на зовнішні ролети. Це дуже зручно. І по поверхні, індукційна поверхня у нас для приготування їжі, діюче пічне опалення, на ній теж можна приготувати їжу в цій пічці. І ще плюс тепла водяна підлога, це дуже важливо. Взагалі будинок виконаний дуже красиво, такий він лаконічний, стриманий, але при цьому дуже гарний. 58,5 квадратних метрів у нас будинок і майже 3 сотки землі. Санвузол суміщений, ось ви бачите, душова кабіна, все потрібне. Окремо ще є ось така технічно-гардеробна кімнатка, тут безпосередньо вже і насос на водичку, на підігрів води розведення і все решта. Також тут є повноцінний гараж на 2 паркомісця, плюс складське приміщення і ось така рівна ділянка, що мені подобається, ось вона така настільки гарна, все для відпочинку облаштовано. Дійсно, поруч ліс, шикарна природа, вживу запрошую, тому що от місце розташування просто суперове цього будинку. Тож телефонуйте, з радістю покажу вам зручний час.